Насильники та крадії залишаться на вулиці, Т Ц К скоро отримає всі ваші дані, а органи фінмоніторингу зможуть перевірити сім'ю президента. Детально обговорюємо найцікавіші законодавчі ініціативи у випуску останніх новин на жовтень. Підписуйся на канал, бо у наступному відео ми розкажемо про те, як розраховується субсидія на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки. Тепер правопорушник, який здійснив нетяжкий злочин, замість реального терміну залишиться на волі. Про які саме типи злочину йде мова, розкажу наприкінці цього відео, а поки про сам закон. Пробаційний нагляд ввели як зміни до кримінального та кримінально-процесуального кодексів, які мають вдосконалити систему покарань. Тож людина залишається на волі, але все одно вона повинна відмічатися у місцевому відділенні поліції. Якщо вирішили змінити місце проживання, роботу або навчання, теж обов'язково потрібно про це повідомити відповідні органи. Пробація навіть передбачає виїзд за кордон, але на це потрібен спеціальний дозвіл. Додатково суд може назначити носити електронний браслет на строк від місяця до року, проживати за вказаною у рішенні суду адресою, а ще можуть обмежити ваше пересування, проведення дозвілля та навіть заставити піти на роботу, пройти лікування від наркотичної алкогольної залежності, розладів психіки та поведінки. Головна ідея пробації полягає в тому, аби людина стала на шлях виправлення через розмову з нею. До діалогу можуть залучатися працівники органів державної влади, органів місцевого самоврядування, громадські об'єднання, релігійні та благодійні організації. Якщо людина знову порушує закон, відразу за ґрати не кинуть. Спочатку проведуть профілактичну бесіду та винесуть письмове попередження. А ось якщо засуджений продовжує у тому ж дусі, йому загрожує обмеження волі на строк до трьох років. У деяких глядачів може виникнути питання, а чим взагалі пробація відрізняється від умовного терміну? Якщо коротко, головна їхня різниця полягає в тому, що пробація зосереджена на реабілітації та допомозі, тоді як умовний строк є формою покарання з можливістю уникнення реального ув'язнення. Більш детально про це можете прочитати у нашому телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі. Тепер перейдемо до плюсів нового закону.
Раніше утримання одного засудженого коштувало бюджету майже одинадцять тисяч гривень. Тепер ці гроші залишаться в бюджеті. Окрім цього, зникла і потреба в такій кількості СІЗО. Частину з них планують закрити, а приміщення виставити на продаж. Також департамент пробації зазначив, що серед таких засуджених мала кількість рецидивів. Мінуси у цього закону також є, та вони суттєві. Звісно, не за всі кримінальні діяння може бути застосований пробаційний нагляд, а лише за найменш шкідливі. Втім, без спірних видів злочинів, за які будуть встановлювати пробаційний нагляд, не обійшлося. Наприклад, домашніх насильників можуть залишити на волі, тобто кухонні бійці отримали послаблення і тепер з більшою ймовірністю уникнуть СІЗО. Чомусь так само і з крадіями, грабіжниками, шахраями та навіть тими, хто експлуатує дітей. Що думаєте про цей закон? Чи його плюси переважають мінуси? Близько ста народних обранців зареєстрували законопроєкт реєстру військовозобов'язаних. Нагадаю, що ініціатива його зробити належить новому міністру оборони Рустему Умєрову. Він одним з перших запропонував перенести персональну та службову інформацію у цифру. За цим законом без вашого дозволу з різних реєстрів про вас будуть збирати особисті дані. Наприклад, окрім номера телефону та місця роботи, Міністерству оборони чомусь буде передана інформація про ваших батьків, дати виїзду за кордон та знання іноземних мов. Повний список дійсно великий, та задля зручності ми виведемо його на екран. Тисніть на паузу, якщо хочете детально про все переглянути. Дані мають передати у місцеві Т Ц К і вони мають полегшити їхню роботу. Мар'яна Безугла, заступниця голови парламентського комітету з питань нацбезпеки та оборони, під час інтерв'ю бі бі сі зазначила, що реєстр готовий на вісімдесят відсотків і запустити його планують вже наприкінці цієї осені. Хто сказав, що військова служба тільки для молоді? У Верховній Раді зареєстрували новий законопроєкт, який передбачає зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу, а саме до частини другої статті двадцять другої. За поточним законодавством граничний вік для військовослужбовців, які служать під час особливого періоду, становить до шістдесяти років. Це для рядового, сержантського, старшинського, молодшого та старшого офіцерського складу, Та до шістдесяти п'яти років для вищого офіцерського складу. А за новим законопроєктом військовослужбовці, які відзначаються високою професійною підготовкою та підходять за станом здоров'я, можуть просити про продовження служби понад граничний вік. І це до п'яти років. Цей законопроєкт ставить акцент на важливості досвіду та професійної підготовки військовослужбовців. Проте, як завжди, ключовим буде його практичне втілення та реакція військової спільноти. Під прицілом навіть президент. Верховна Рада зробила крок у сфері фінансового контролю. Депутати ухвалили законопроєкт номер дев'яносто два шістдесят дев'ять, який стосується фінмоніторингу політично значущих осіб. До цього списку відносять президента, прем'єра, міністрів та їхніх заступників, депутатів, політичних діячів та високопосадовців вищих рангів, а ще представників правоохоронних органів, юстиції, Міністерства оборони та керівництво Нацбанку. Начебто закон має навести шороху в деяких київських кабінетах, але чи злякаються його чиновники? Тепер статус політично значущої особи залишається в людини назавжди, незалежно від того, чи вона продовжує обіймати посаду чи ні. Це означає, що їхні фінансові операції будуть під постійним контролем. Також, якщо банки або інші організації, що контролюють фінансові операції, неправильно або якось упереджено підходять до своєї роботи, вони отримають чималий штраф. Тепер про мінуси цього закону. Попри передбачені штрафи для тих, хто контролює, все ж існує ризик їх використання як інструменту тиску на політичних опонентів. Навіть якщо фактичних порушень не виявлено, репутаційний удар по особі може бути завданий. А ще питання полягає в тому, як суд буде визначати упередженість при контролі фінансових операцій. Адже цей момент не деталізовано в законі. Законопроєкт сприяє реалізації угоди про асоціацію між Україною та Є С. Проте, як завжди, існує ряд питань. Чи зможуть політики та чиновники знайти шляхи для обходу цих норм? Чи не будуть використовувати цей закон у політичних іграх? Ці аспекти ще мають бути розглянуті та проаналізовані, а поки що законопроєкт чекає на підпис президента.
Депутати знайшли нове джерело доходу. В Раді дали зелене світло законопроєкту, який стосується додаткового оподаткування надприбуткових банків. Що це означає для банківської системи? Можливо, банки будуть платити в два рази більше податків – з вісімнадцяти відсотків до тридцяти шести відсотків. Це рішення, за словами народного депутата Ярослава Железняка, допоможе зібрати до бюджету додатково десять мільярдів гривень щороку. Важливо відзначити, що такий податок планується лише на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий роки. І хоча Міжнародний валютний фонд вже сказав умовне «так», обговорення ще тривають. Голова Національного банку Андрій Пишний підтримав цю ідею як тимчасовий крок під час війни. Він також зазначив, що банківська спільнота розуміє необхідність таких заходів. Цікаво, чи розробив профільний комітет механізм заборони перекладання цього податку на простих українців. Адже що саме завадить банкам просто підняти ціни на свої послуги? Відповіді на ці питання мають бути вже у жовтні, адже до кінця цього місяця парламент має розглянути проєкт. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Не пропустіть наступний випуск, де ми розглянемо актуальну тему субсидій на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий роки, що нового, як отримати та на що звертати увагу. Підписуйся на канал Мережі права, ставте лайки та залишайте свої коментарі. Бажаємо вам гарного дня та до нових зустрічей!